Всім привіт! Сьогодні буду робити фотозону на хрестини. Я вже загрузилась, зараз їду на монтаж. Часу, як завжди, у мене взагалі немає нічого. Тож не знаю, <laughs> чи встигну я все детально пояснити у відео, але на моєму каналі завжди ви знайдете дуже багато різних відео, як оформити фотозону на хрестини, на дні народження, на весіллі, на ювілеї, словом, дуже всього багато. А плюс до того є багато відео, де я детально і дуже подробно розказую, як я роблю фотозони, сам процес монтажу. Тож ви все це можете побачити. Я також ділюся різними лайфхаками. Словом, є багато всього цікавого. Тож можете передивитись, переглянути на канал, зайти у розділ відео, і там ви побачите дуже багато всього цікавого. Я зараз швиденько вже їду працювати. Всім гарного перегляду! Я вже на локації, фотозону я буду встановлювати тут. Зараз почну, як завжди, з каркасу. У мене буде каркас висота два двадцять, круглий каркас. От так він зараз виглядає. Чотири такі півдуги і ніжки. Такий вигляд має каркас у зібраному вигляді. Зараз я буду на нього монтувати плівку. Закріпила плівку на каркас. Зараз я її буду розрівнювати за допомогою будівельного фену. Я закріпила вже плівку на каркас за допомогою будівельного фену. І, як завжди, монтаж у мене був на магнітиках. Дуже надійно все тримають. Взагалі магніти дуже класної якості, користуюсь дуже давно ними. Зараз буду збирати гірлянду, у мене по боках будуть кульки. Посередині коло з написом, з підсвіткою з неону. Зараз буду його монтувати. Так, я трошки закріпила гірлянду, зараз буду її збирати.
І змонтувати мені треба напис. Написи крила, а далі вже буду збирати решту гірлянди, бо не дуже зручно монтувати крила, наприклад, коли заважають кульки. Я якраз зараз займуся цим. Така у мене сьогодні краса на хрестини. Я нагадую, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, плівку, магніти, такі крила, написи, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас у соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.